Буде отак видно? Буде? Так. Ось ще тут дві відкну, навірно, і закриється тим відерцем. Ось отак. Земля тут м'ягенька, бо тут росла, я ж говорю, троянда. Потім вона росла в гарній землі. Тут, ну так, як я її туди пересадила, той сад, бо не замовила ж таку троянду. Це Чандос Б'юті тут одна росла. І так, ось зараз накриємо цим відром. Ось, дивіться, як вони получилися. Ось так. І ось накривають ось відром. Ось отак. Придавіть відро, звісно ж. Ось відерцем пристой. Потім будете дивитися, як вони той, то їх можна буде поставити потім під ящичок. І ящичок чимся прикрити просто. Так, знайти камінець.